Добрий день, інспектор.
Добрий день.
Чому порушуємо законодавство?
Яке?
Де машина стоїть? Максимально видима для водіїв?
Понятное дело.
Що, понятне діло, видно, да? І на, не на перехресті, да?
Щоб не нарушати.
Можна? Жетон можна ваш? На видне місце.
Конечно, ні.
нуль нуль чотири було.
А ви хто саме будете?
Громадянин України.
Да?
Да.
Є при вас паспорт?
А надо?
Понятное дело.
Паспортний режим у нас чи що?
Конечно, ні.
Ну.
Заберіть від мене. Це мене, бо я можу неправильно поняти, я не знаю, що це таке у вас за предмет, якийсь чорний.
І що? Пістолет.
Похожий.
Ну, бачите, може вистріл.
Да?
Да.
То заберіть то від мене.
А якщо не заберу, то що?
Направте в другу сторону його.
А якщо не заберу, то що?
Нічого, направте в другу сторону.
Посвідчення покажи своє.
Направте в другу сторону його.
Посвідчення покажи своє, інспектор.
А ви хто будете?
Громадянин України. Посвідчення можна ваше?
Направте його в другу сторону, кажу.
Посвідчення, питаю, можна ваше?
Можна.
Ну і все.
Все, камеру сховайте, тоді покажу.
Я ка- камеру відведу.
На камеру не треба показувати.
Добре. Мантуляк Дмитро Петрович. Дайте зачитаю, до якого дійсно.
Дійсно. Повірте, що дійсно.
До сімнадцятого року. Машину забираєте з порушенням?
Конечно, забираємо.
Конечно, забираємо.
Ну все, забирайте.
Все, пишіть камеру.
Забираємо.
Давай.
Йдемо без порушення справи.
Ну, звичайно, будете.
Конечно.
А то ви попривикали, ви служите українському народу чи ви порушуєте?
Що ви кажете?
Ви служите українському народу, чи ви порушуєте, ви приклад подаєте водіям? Вам не стидно?
Да. Стидно за вас.
За нас стидно, да? Не даємо вам грошей заробити, да?
Ви?
Да, а хто ж?
Ми що, приїхали гроші заробити? Що? Та не знімай.
Добрий день, мужчина.
Та що вже їдуть? Давай.
Що вже їдете?
Конечно.
Все, їжджайте.
Що так швидко, ми все поговорили?
А ви хто, яка організація, щоб я хоч знав?
Громадянин України.
Ні, то понял, є якась організація, правильно?
Ну все, хватить. Є.
Ну, наша організація. Ми машину купили, кепку купили, форму купили, наша організація.
Ми?
Ми.
А ви нам? Лічно ви.
Лічно ми за наші.
Лічно ми ось за наші бабки.
Втрьох.
За податки наші. Ви получаєте зарплату і одіваєте.
За податки громадян України, хлопці. Не ми втрьох. За податки громадян України.
Ну, ну, інтересно.
Може і таке бути. М. Ну якби це ви купили, та хватить не знімати вже. Якби ви купили.
Я не вас не знімаю, знімають проституток, я веду відеофіксацію.
Е, якби ви купили, то якась би була спонсорська допомога, що, допустимо, від вас, від вас, від вас. Автомобіль марки Nissan.
На що це все фінансується? Ви бюджетна організація?
Понятне діло.
То зачем цей спор?
Я не знаю, я от ні з ким не намагався спороти.
Правильно. Ні, ну ви, ви кажете, що ви там втрьох, не втрьох.
Ні, ну все, не порушуйте, інспектор, їжджайте.
Ми їдемо.
Да, все, їжджайте. Ха, зігнали з кормушки. А він вже вийшов і над рукам ловить, поняв? <laughs> Вийшов і над рукам ловить.